Добрий день! Сьогодні ми обговоримо важливу тему, яка цікавить багатьох українців – страхову медицину. Ми пройдемо через складні аспекти цієї теми разом з нашим унікальним співведучим штучним інтелектом Інтело. Інтело, ти з нами?
Вітаю, Іванка. Я готовий надати аналітику та відповіді на найскладніші питання щодо страхової медицини.
Отже, страхова медицина. Інтело, розкажи коротко, що це таке і як воно працює в Україні.
Страхова медицина – це система фінансування медичних послуг, у якій громадяни сплачують регулярні страхові внески. Ці внески покривають їхні майбутні медичні витрати. В Україні ця система тільки формується. Існує базовий пакет послуг, що покривається державою, але приватні страхові компанії пропонують розширені пакети медичних послуг.
А як це відрізняється від звичайної медицини?
З часів реформування медицина фінансується напряму з державного бюджету. Звісно, можуть виникати черги на відвідування лікарів або отримання певних ліків. Страхова медицина дозволяє отримати більш швидше обслуговування, адже страховики зацікавлені в підтриманні високого рівня сервісу, щоб залучати клієнтів.
В умовах війни державна медицина часто перевантажена. Чи може страхова медицина допомогти у розвантаженні системи?
Так, страхова медицина могла б бути значним підсиленням. Приватні страхові компанії можуть допомогти розподілити ресурси і надати пацієнтам можливість отримувати медичні послуги швидше та якісніше. Це особливо важливо в умовах дефіциту медичних кадрів та перевантажених лікарень.
Страхова медицина має довгу історію, яка варіюється в різних країнах залежно від політичного, економічного та соціального контексту. Цікаво було б дізнатися хронологію впровадження систем страхування здоров'я в різних країнах світу, починаючи з найдавніших прикладів до сучасності. Інтело, ти зможеш з цим допомогти?
Звісно, перший закон про страхування здоров'я, ухвалений під керівництвом канцлера Отто фон Бісмарка. Сталося це у Німеччині в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Це була частина соціальних реформ, спрямованих на зменшення робітничих заворушень. У Швеції обов'язкове медичне страхування для працівників було впроваджено у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Це стало основою для подальшого розвитку шведської соціальної системи. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. У С Ш А закон про соціальне забезпечення ввів страхування від безробіття і допомоги для літніх людей. Але страхування здоров'я впроваджувалося поступово. Основні реформи щодо державного медичного страхування були прийняті пізніше, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. У Японії систему страхової медицини почали впроваджувати у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Франція – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, Нідерланди – тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, Австралія – тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, Південна Корея – двохтисячний рік, Саудівська Аравія – дві тисячі п'ятий рік, Китай – дві тисячі дев'ятий рік.
Інтело, а що стосовно України? Бо зрозуміло, що після здобуття незалежності України страхова медицина була відсутня, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вже почалися перші спроби реформування системи охорони здоров'я. Та цей процес тоді не був завершений.
Так, але у дві тисячі третьому році до Верховної Ради був поданий законопроєкт про загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування. Він передбачав створення національної системи медичного страхування, однак не був ухвалений через політичні та економічні труднощі. У дві тисячі четвертому році був прийнятий закон України про страхування, який частково регулював питання добровільного медичного страхування. Однак обов'язкове державне страхування не було впроваджене.
А коли розпочалися активні кроки з введення страхових принципів у медицині?
У дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності. Тоді уряд України почав активні кроки з реформування системи охорони здоров'я. Одним із ключових завдань стало введення системи фінансування медичних послуг на основі страхових принципів. Вже у дві тисячі сімнадцятому році прийнято закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, який став основою для реформи охорони здоров'я в Україні. Він передбачає створення системи гарантованих медичних послуг, що фінансуються державою. У дві тисячі вісімнадцятому стартувала реформа первинної ланки медицини. Пацієнти почали підписувати декларації з лікарями, а медичні установи почали отримувати фінансування за кількістю пацієнтів. Це стало першим кроком до впровадження страхової моделі.
І що ми маємо зараз?
Впровадження страхової медицини в Україні здійснюється поступово і зі значними викликами. Хоча з дві тисячі двадцятого року в країні функціонує система, яка базується на елементах страхування, вона поки що не є повноцінною страховою моделлю. Реформи тривають, і одним з ключових завдань залишається забезпечення стабільного фінансування та покращення якості медичних послуг.
Ми обов'язково дізнаємося думку штучного інтелекту стосовно майбутнього медичного страхування в Україні, але просто зараз необхідно поспілкуватися із фахівцем з цього питання. І у нас у гостях Тетяна Стецюк, кандидатка економічних наук, доцент, професор кафедри банківської справи та страхування Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, амбасадорка фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Вітаю вас!
Вітаю. Дякую за запрошення поспілкуватися на життєву важливу тему «Страхова медицина», яка базується на принципах економічної, соціальної захищеності середніх, малозахищених верств населення, гарантованості прав кожного громадянина на якісну медичну допомогу.
І ми дуже вдячні, що ви до нас доєдналися. І давайте розпочнемо з того, як ви взагалі оцінюєте впровадження страхової медицини в Україні. Які головні виклики стоять перед системою?
Дуже дякую за питання, воно є надзвичайно болючим, тому що було б дуже добре, щоб українці мали страхову медицину, але, на жаль, її немає. Кабінет міністрів України була ухвалена концепція реформ фінансування системи охорони здоров'я, яка передбачала переведення галузі охорони здоров'я саме на страхові засади, але цього не сталося. Сьогодні ми отримуємо медичну допомогу в рамках закону про державні гарантії, фінансування надання медичних послуг та лікарських засобів. Даним законом також визначено обов'язковий перелік послуг, який надається за цим законом. Також Міністерство охорони здоров'я створив Національну службу здоров'я, яка стала замовником медичних послуг і оператором бюджетних коштів. Тобто таким чином створено первинну ланку лікарів, і українці обрали сімейних лікарів, підписали з ними декларації. Ну і, як я казала, передбачено гарантований пакет надання медичної допомоги, який включає амбулаторну, стаціонарну допомогу, надання медичних лікарських засобів. Також сюди включена і невідкладна медична допомога, коли є безпосередньо загроза життю і здоров'ю, первинна допомога, педіатрія і паліативна допомога в останні дні життя хворого держава теж е, потурбується. Також за цей період, що дуже є важливим, створено єдиний реєстр пацієнтів, єдину електронну базу даних, систему обліку інформації, яка має назву HELS, до якої надходять усі дані про кожного пацієнта, відбувається розподіл коштів за ним, і це є також великий плюс. Доступ до системи є у медичних закладів, але доступу до неї немає у страхових компаній. Хоча страхові компанії за роки своєї незалеж... за роки своєї діяльності вони накопичили певний досвід з організації послуг, в тому числі і з добровільного медичного страхування, і вони можуть і готові акумулювати кошти на фінансування цих заходів. Але законом не передбачена участь страхових компаній, тому про страхову медицину говорити поки ще рано. Але, відповідно, наступний крок передбачає менше державних гарантій, і тут би мали місце в роботу вступити саме страхові компанії.
А які переваги страхова медицина може запропонувати пацієнтам у порівнянні з традиційною моделлю охорони здоров'я?
Головна перевага страхової медицини – це бути застрахованим. А це означає, страхується конкретна особа, яка має лікаря-координатора, гарантується оплата медичних послуг, здійснюється організація медичних послуг, здійснюється контроль якості за медичною послугою, це індивідуальний підхід, різновиди програм і наше здоров'я, саме головне, воно є інтересом страхової компанії. А це надзвичайно дуже важливо.
А скажіть, будь ласка, які основні послуги повинні входити до базового пакету медичного страхування?
Якщо говорити про основні послуги базового пакету, то це е, ті е, послуги, ті програми, які є, е, е, де хвороби є найпоширенішими, мають бути захищені державою саме серцево-судинні хвороби, діабет, астма, онкологія, хворі, що перенесли трансформацію. Саме в рамках реформ мають працювати закони, адже ми живемо в демократичній країні, де е, найвищі права має людина, а не держава. І медицина – це та сфера, яку ми з вами відчуваємо щодня. Тому має бути от такий захист від держави.
А чи зможе і взагалі як система страхування може допомогти у зменшенні черг та, наприклад, покращенні якості медичних послуг?
Так, теж дуже дякую за питання. От ми платимо за комфорт. І саме за наявності страхового полісу пацієнти звертаються до приватних клінік і таким чином до тих приватних клінік, з якими у страхових компаній підписаний договір про співпрацю. І таким чином вони зменшують навантаження на державні медичні заклади. Не потрібно чекати довго, щоб потрапити до лікаря, ну і це зменшує час на очікування.
Можливо, ви можете навести приклад, які країни мають найкращі такі приклади страхової медицини, на які б могла орієнтуватися саме Україна?
Це питання, воно надзвичайно дуже поширене. От, і е, які країни, ну, мають найкращу медицину, скрізь є свої плюси і є свої мінуси. Е, в багатьох країнах медицина є е, платною, але громадяни е, захищені, вони мають поліси і від роботодавця, і мають поліси від держави. Дуже такий довгий період вважалося, що Німеччина має одну з таких найстаріших і найуспішніших систем обов'язкового медичного страхування, яка побудована на принципах соціального страхування, А і також існують і страхові компанії для тих, хто хоче розширювати пакет медичних послуг. Е, Це така медицина Бісмарка. От, у Франції також е, поєднується обов'язкове медичне страхування і приватне медичне страхування. Держава забезпечує той базовий пакет, який необхідно. Але сьогодні українцям, перш за все, потрібно, щоб кожен був е, застрахованим. Е, А бути застрахованим – це означає мати і лікаря-координатора, і е, регулюються з боку ціни, з боку держави, і є право вибору страхового захисту, страхової компанії.
Дуже вам дякуємо, пані Тетяно, що доєдналися до нашого ефіру і що надаєте таку корисну інформацію нашим глядачам. А я нагадаю, у нас у гостях була Тетяна Стецюк, кандидатка економічних наук, доцент, професор кафедри банківської справи та страхування Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, амбасадорка фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Інтело, а які ти бачиш переваги у медичному страхуванні?
Згідно з дослідженнями, у країнах з розвиненою страховою медициною люди отримують доступ до більш оперативної медичної допомоги. Крім того, зменшується навантаження на державні лікарні, що дозволяє державі спрямувати ресурси на профілактику та модернізацію медичних установ. В Україні страхування може знизити фінансове навантаження на пацієнтів у випадку серйозних захворювань.
Отже, можна сказати, що страхова медицина підвищує ефективність медичних послуг.
Саме так. Більшість страхових компаній також стимулюють пацієнтів до здорового способу життя, пропонуючи знижки на страхові внески за участь у профілактичних заходах.
А цікаво, чи знають щось мешканці Дніпра про страхову медицину? Наші журналісти поцікавилися, і ось що ми маємо.
Точно я не знаю. А приблизно знаю, що є така. А далі, ви мене вибачте, я.
Щось чули, але
Да, чув, чув, але м, не, не зовсім, м, як, не то, що розумію, я, як кажуть, не вникав в це.
Я занимался этим, охране труда. Ну, пока это работает не очень, честно говоря. Медицина платная, как хотите. Все это стоит очень дорого, независимо от страховки.
Ні, не чула. Я за все плачу.
Я чув, звісно, про страхову медицину, враховуючи, що я працював в цій сфері, тільки я був викладачем. Справа в тому, що це дуже гарна справа, і її пита-, проробляли ще років, щоб я так не помилився, років двадцять може навіть більше назад.
Звісно, кожен переймається питанням вартості страхових послуг. Інтела, як формується ціна на медичне страхування в Україні?
Ціна страхового полісу залежить від багатьох факторів: віку пацієнта, стану здоров'я, обраного пакету послуг. Наприклад, базовий пакет може коштувати від п'ятисот до трьох тисяч гривень на рік. Більш розширені пакети можуть включати стоматологічні послуги, дорогі діагностики, госпіталізації, і їхня вартість буде вищою. Також ціна залежить від страхового випадку. Для важчих захворювань пакети коштують більше.
А чи всі верстви населення в Україні можуть дозволити собі медичне страхування?
Це одне з ключових питань. Державна підтримка може допомогти зробити страхування доступним для всіх верств населення, наприклад, субсидії або знижки для пенсіонерів і малозабезпечених верств населення. У багатьох країнах такі моделі працюють. Також планується створення державних програм, що частково покриватимуть витрати на страхування для тих, хто постраждав від війни.
І це стосується не лише фізичних травм, а й психологічної допомоги.
Абсолютно вірно. У зв'язку з війною виникає великий попит на психологічну допомогу. Деякі страхові пакети вже включають послуги психотерапевтів, що є важливою частиною реабілітації як для військових, так і для мирних жителів.
Що ж, підсумуємо. Інтело, на твою думку, яке майбутнє у страхової медицини в Україні?
Україна має всі шанси побудувати ефективну систему страхової медицини. Проте необхідні зміни в законодавстві, а також підтримка держави для найбільш уразливих категорій громадян. Важливу роль відіграватиме також залучення приватних інвесторів, які можуть підвищити якість надання медичних послуг.
Дякую, Інтело. Наша розмова сьогодні показала, що страхова медицина може значно покращити доступ до медичних послуг, але потрібно багато роботи для її ефективної інтеграції. Дякую всім глядачам за увагу і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі! І пам'ятайте, ваше здоров'я залежить не лише від медиків, але й від рішень, які ви приймаєте щодня.